Я ставлю запис, і всі, хто до нас приєднається, ми їх обов'язково приєднаємо. Ми з вами сьогодні поговоримо далі про біогеоценози і про, вибачте, екосистеми. Поговоримо сьогодні про їх продуктивність, про їх різноманітність, а також поговоримо про агроценози як особливий вид біогеоценозів. Хоча ми з вами розбиралися з тим, що у нас є агроценозом. Агроценоз – це у нас штучне угрупування. Так от, біомаса і продуктивність наземних біогеоценозів. Наземні біогеоценози – це ті біогеоценози, звичайно ж, які знаходяться на суходолі. Ті біогеоценози, які у нас будуть мати в собі водний компонент, вони будуть у нас не наземними, звичайно, а водними біогеоценозами. У нас найнижча продуктивність. Що таке взагалі продуктивність? Продуктивність – це здатність певним біогеоценозом або екосистемою продукувати біомасу, тобто створювати певну органічну речовину, далі її перетворювати на різних ланках трофічних рівнів і передавати цю біомасу. Так от, найнижча продуктивність характерна для біогеоценозів тундри та пустель. Найвища біомаса характерна для вологих тропічних лісів. Я думаю, що таке тундра, ви знаєте, це у нас є зони, які будуть навіть не в помірних, а в субарктичних і в субантарктичних широтах. Пустелі – це у нас, вони можуть бути і в континентальному кліматі, наприклад. І от якщо говорити про якщо ви тундру собі уявляєте, ну, більш слабо, ніж пустелю, тундра такі невисокі чагарники, дуже бідна рослинність за рахунок специфічних умов і дуже мала кількість хвойних рослин, які здатні витримати клімат цієї місцевості. То я думаю, що ви зі мною погодитеся з приводу пустель. Пустеля, там наскільки бідна рослинність, а рослинність у нас є основою будь-якого біогеоценозу, то Ви зі мною погодитесь, що найнижча продуктивність буде у тундри та пустель. Найвища – вологі тропічні ліси. Звичайно, вологі тропічні ліси, коли ви їх вивчали з географії, у них не так все добре в тропічних лісах. В тропічних лісах, в принципі, все класно, температура, вологість, але за рахунок відсутності чергування пір року там є проблеми із ґрунтами. Проблема із ґрунтами, в чому ця проблема? Ґрунти даної зони порівняно... Секунду. Ґрунти даної зони порівняно неродючі і бідні. Чому? Клімат є спекотний, відсутня зміна пір року, швидко розкладаються рослини і перешкоджає, і не відбувається повноцінного гниття для того, щоб утворився гумус. Плюс до цього висока кількість опадів приводить до вилугування, тобто процесу вимивання водою нерозчинних солей і мінералів. Далі. Продуктивність водних біогеоценозів. Водні біогеоценози можна поділити на два типи: на тип прибережних і відкритих вод. Прибережні води, чим вони є особливі? Вони є особливі тим, що в прибережних водах відбувається змішування, такі прикордонні біогеоценози, які утворюються на межі води і суходолу. Звичайно, в порівнянні з відкритою водоймою, прибережний водний біогеоценоз, він буде, звичайно ж, мати більшу біомасу. Взагалі, якщо порівнювати водні біогеоценози і наземні, тобто суходолу, то підрахували, що продуктивність біогеоценозів відкритого океану становить не більше 10% від загальної продуктивності лісових екосистем помірної зони. Навіть не порівнюємо ми із вологими тропічними лісами. Навіть від лісових екосистем це всього-навсього 10%. Продуценти водних біогеоценозів, про них потрібно згадати окремо. Якщо в лісах продуценти для нас є звичними, якщо навіть в пустелі ми з вами знаємо і розуміємо, які організми будуть продуцентами, то водні продуценти – це переважно водорослі. Звичайно, невеликий відсоток від загальної маси він буде припадати на фітопланктон.
Але все ж таки основна маса – це водорості. Вони швидко продукують біомасу за рахунок того, що вони мають високий темп росту і розмножуються. Але мінус їх в тому, що вони так само швидко споживаються консументами, які є у цих водних водоймах. Якщо ми порівняємо відсоток продуцентів і консументів у водоймах, то, звичайно, продуцентів, можна сказати, що їх є недостатня кількість. Продуктивність біогеоценозів прісних вод, озер, ставків, річок, боліт подібна до продуктивності аналогічних морських. Глобально прісні водойми, продуктивність прісних водойм і продуктивність солоних водойм, вона фактично не відрізняється. Це що стосується продуктивності. Переходимо до агроценозів. Агроценози, їх структура, особливості функціонування, шляхи підвищення продуктивності агроценозів. Якщо ми говоримо про біогеоценози, природні екосистеми, то для них характерне поняття саморегуляції, для них характерне поняття самовідтворення. В агроценозі ці правила і ці закони, вони не працюють. Але якщо такі агроценози у нас не саморегульовані і не здатні до самовідтворення, то навіщо вони потрібні? Все надзвичайно просто. Завдяки існуванню агроценозів люди отримують, займаючись сільським господарством, їжу. Їжу плюс сировину для промислових підприємств. Агроценоз – це штучна екосистема, і ми з вами, як люди, які мешкають постійно чи тимчасово в сільській місцевості, і нас з вами оточують поля дуже гарні, дуже, дуже, дуже красиві весною і влітку соняшника, пшениці. Чого там у нас іще є із культур сільськогосподарських, гречки, видно з голубівки поля гречки. Ми з вами маємо розуміти і цінити ці агроценози. Агроценоз, іще раз, це штучна екосистема, яку створює людина, підтримує її і контролює її структуру і функції. Запам'ятайте, якщо якась екосистема, щось, взагалі без різниці, що створене людиною, воно потребує постійного піклування. Якщо це щось існувало в природі, воно не потребує ніякого піклування. От дивіться, Тут я нещодавно якось ненароком зупинила свій погляд на тій кількості послуг медичних, які потребує, наприклад, порода штучно виведена людиною. Так? Штучно вивели люди породу котів, все добре, вони гарні, але та кількість, яка необхідна їм медичних послуг, це просто жах. У мене моя кішка, яка не має певної породи, яка була мною підібрана на вулиці, вона не потребує цих медичних послуг, тому що в неї генетично є процеси саморегуляції. В принципі, так <laughs> можна сюди приписати. Тому, якщо вам не потрібні проблеми, то, будь ласка, взагалі не створюйте агроценози, тому що ваш агроценоз, він без вашого піклування не буде розвиватися. У світі масово вирощують лише 90 видів рослин, а основну масу рослинних харчових продуктів дають не більше, ніж 20 видів рослин, 14 з яких належать до двох родин – злакові і бобові. Пшениця, рис, кукурудза, жито, ячмінь, овес і просо – це основні культури, які мають місце у агроценозах. Чим агроценози відрізняються від природних, будемо виясняти по ходу нашої розмови, але ми зараз вже розуміємо, що саморегуляція і самовідтворення. Приклади. Поля, штучні пасовища, городи можна сюди записати, сади, виноградники, ягідники, квітники, клумба. Клумба, яку ви створили вдома, це вже агроценоз. Лісопаркові смуги, тобто посадки, як ми їх називаємо, це також є агроценозом. І тому з цього можна зробити висновок, що догляд за такими лісопарковими смугами, він необхідний. Навіть акваріум вдома, якщо у вас є, це також вважається прикладом агроекосистеми або агроценозу, але, звичайно, якщо він у вас не декоративний, а там, наприклад, плавають карасі. Так, відповідно до законів загальної екології, агроекосистеми нестабільні. І висновком є те, що агроекосистеми або агроценози мають ту саму структуру і умови існування, що і екосистеми, але позбавлені таких властивостей, як стабільність і стійкість у часі. Поле без догляду людини проіснувати в часі може дуже і дуже недовго.
Буквально, якщо ви десь поїхали на 2 місяці, то ваше поле, ну вам, звичайно, поле пшениці, вам, звичайно, вдасться якось подолати наслідки, але це буде доволі проблематично. Порівняльна характеристика. В агроекосистемі обмежене видове різноманіття, обмежені трофічні ланцюги. Чому? Тому що обмежене видове різноманіття. Неповний кругообіг речовин. Як це? Це означає, що із агроекосистеми або із агроценозу людина забирає поживні речовини. Якщо ми згадаємо колообіг, наприклад, карбону в природі, то повинні відмерлі рештки повернутися в ґрунт завдяки бактеріям гниття або іншим організмам. Тут цього не відбувається. І коли ми говоримо про проблему з ґрунтами, то проблема ця випливає із простого, із того, що люди, забираючи речовини, біомасу з ланцюга живлення, вони не здатні забезпечити колообіг. Тому, якщо ми з вами говоримо про агроценози, то агроценозам необхідно в них вкладати, їх забезпечувати речовинами для їх повноцінного існування. Штучний добір – це є одною із ознак. Чому? Тому що, наприклад, якщо у вас є вдома кури, це у вас вже є агроценоз. І тих курей, які є слабкими, так, ну, люди їх прибирають, вони їх пускають на м'ясо і таким чином маємо штучний добір. Далі, джерело енергії – сонце, а також діяльність людини. Якщо в природних екосистемах це тільки сонце, то у нас тут іще одна – це діяльність людини. Екологічно нестійкі, звичайно, не здатні до самооновлення і потрібна підтримка людини. Значна кількість екосистем природних має кількість видів достатню, замкнені біохімічні цикли, повний колообіг, єдине джерело енергії – це сонце, нічого більше їм не потрібно, природний вид добору, не штучний і екологічно стійкі. Основні екологічні проблеми сучасного землеробства вивчає наука, яка називається агроекологія. І це розділ екології, що вивчає взаємини організмів з чинниками навколишнього середовища в процесі сільськогосподарського виробництва. Агроекологія говорить нам, вчить, досліджує спочатку проблеми, а потім вчить нас, як нам поєднати в агроценозі організми і як нам мінімізувати ті негативні наслідки, які ми маємо під час існування і масового створення оцих організмів. Ось, будь ласка, вам приклад. Приклад трофічного ланцюга. Є продуценти, є консументи, є редуценти і є людина. Такої ланки, як людина, ви у екосистемі природній не знайдете. Проблема сучасного землеробства – це спустелювання земель. Чому? Тому що у нас є природні зміни клімату, водний дефіцит, у нас є антропологічний вплив, це вирубування лісів, надмірне випасання худоби і будівництво доріг. Спустелювання. Спустелювання – це перетворення на пустелю. Взагалі, я знаю, що ви знайомі з пустелею Сахара. Так от, Сахара пустеля збільшується в своїй площі на 2 кілометри квадратних за кожен рік. І спустелювання земель, як би це не було смішно, і вам якось, ну, це не було проблемою для вас, це є проблема. 2 кілометри квадратні за рік Сахара збільшується, це проблема. Ерозія ґрунту. Водяна ерозія, VETROVA ерозія, іригаційна ерозія і техногенна ерозія, види ерозії. Чому ми говоримо про ці проблеми в розрізі агроценозу? Чому немає цих проблем, коли ми говоримо про біогеоценози природні? Проблема в тому, що людина, створивши із біогеоценозу агроценоз, вона зруйнувала всю його здатність до саморегуляції. Якщо в біогеоценозі відновлення ґрунту – це є нормальна історія, то тут відновлення ґрунту неможливо, ерозія різного виду. Немаловажною проблемою також є засолення ґрунту, тобто накопичення солей в ґрунті. А ви знаєте, як діти, які мають відношення до землі, що в ґрунтах, які ми називаємо солончаками, рослини не ростуть. Вони не здатні виживати в тих ґрунтах, в яких підвищений рівень солей. Фактори впливу – це у нас надмірний полив і зрошування, як не дивно. Наприклад, якщо ми з вами вирощуємо на якомусь агроценозі рослини, які мають підвищені вимоги до вологи, То це означає, що ми, звичайно ж, будемо їх поливати. У воді наші звичайні дедистильовані, звичайно, містяться солі. Відповідно, все логічно. Чим більше води, тим більше солей. Єдине, що вода має колообіг, а от солі вони мають здатність залишатися в ґрунті. Підтоплення, заболочування, туди ж надмірна кількість води і перетворення біогеоценозів на агроценози призводить до заболочування. Забруднення, ну тут взагалі все, я думаю, дуже зрозуміло. І виснаження ґрунту, збіднення ґрунтів на вміст гумусу. Якщо у вас є город, і ви на цьому городі, наприклад, зібрали помідори, а потім вирвали бадилля і винесли це бадилля з городу, бо там негарно, то ви зробили неправильно. Тому що хай це бадилля негарно у вас лежить на городі, перегніє до весни і поверне в ґрунт хоча б частину гумусу, ніж вас буде гарно, бо сусіди скажуть, що то є погана хазяйка. Будь ласка, мінімально виносьте із своїх городів, із своїх садків, із своїх клумб восени відмерлі рештки рослин. Гарно і корисно – це трошки різні речі. Ну і шляхи підвищення продуктивності – це, звичайно ж, боротьба з ерозією, це меліорація, осушення та зрошування, внесення добрив відповідно до норм, які нам розробили науковці, раціональне використання пестицидів, гербіцидів, фунгіцидів, інсектицидів. Це, звичайно, все дуже зручно, коли ви обробили поле від бур'яну і таким чином не потрібно його, ну, от за ним дуже ретельно піклуватися, але насправді ви, ну, нанесли багато шкоди. Ті самі інсектициди, які направлені на комах, вони також не вносять свою долю у зниження продуктивності агроценозів. Використання нових високоврожайних сортів, звичайно, це дуже потрібно і не потрібно зациклюватися на тому, що є один сорт якоїсь, наприклад, рослини, і може бути тільки він. Ні. Постійно є пошук, у нас постійно селекція працює, науковці і нові Нові високорожайні сорти, вони постійно з'являються. Дотримання сивозмін і біологічні засоби також у нас можуть бути. Ну і використання сидератів, тобто зелених добрив, у нас має місце.